Історія Лори. Я можу бути щасливою, радісною і вільною навіть із психічною хворобою. Я живу з тяжким психічним розладом. Я також живу з алкоголізмом. Я перебуваю в процесі одужання від обох, але в жодному випадку я не буду вилікувана. Я лікувала свій алкоголізм у анонімних алкоголіках. Я лікувала свою психічну хворобу у терапії та за допомогою медикаментів. Мені знадобилося багато років, щоб зрозуміти цю різницю і почуватися з нею комфортно. Алкоголь врятував мені життя, коли я росла. Я походжу з родини, пронизаної алкоголізмом і божевіллям. Живучи в стражданні з дитинства, я часто думала про смерть. Навчившись пити, стало для мене величезним полегшенням. Це не припинило мої суїцидальні думки, але принесло кілька хвилин справжнього спокою. У коледжі я звернулася за психологічною допомогою. Як прямий наслідок цього я прийшла в АА і стала тверезою. Протягом кількох місяців моя депресія вибухнула так сильно, що я не могла її контролювати. Я спробувала накласти на себе руки. Багато алкоголіків думали про самогубство. Інколи нам соромно за ці думки, але немає сенсу засуджувати, як ми думаємо. Я повинна була навчитися жити далі, попри свої думки. Зрештою, здоровіші думки наздоганяють здоровішу поведінку. Інколи алкоголіки кажуть, що вони не були достатньо сміливими, щоб намагатися вбити себе, навіть коли хотіли цього. Мій досвід такий. Спроба самогубства – це не акт відваги, це акт відчаю і безнадії. Сьогодні я вдячна, що мені не вдалося це. Після лікування депресії минули роки, перш ніж я отримала точний діагноз глибшого, складнішого психологічного розладу. Ще більше років минуло, перш ніж я почала справді його опрацьовувати. Заперечення – симптом багатьох хвороб, не лише алкоголізму. Я довго вдавала, що мій діагноз – це не те, що він є, але я продовжувала приходити в АА. Анонімні алкоголіки, врешті, навчили мене приймати себе. Коли це сталося, двері свободи відчинилися. Я прийняла реальність свого діагнозу. І в результаті моє одужання від алкоголізму теж зміцніло. Нарешті я дозволила АА працювати в моєму житті без застережень. Життєвий шлях, запропонований АА, навчив мене змінювати свою поведінку та ставлення, але інколи мова, яку ми використовуємо в АА, створювала труднощі. Наприклад, другий крок. Ідея була Повернення до здорового глузду для мене незрозумілою і дратівливою, поки я не прийняла, що пройдення кроків не вилікує мою психічну хворобу, бо мій психічний розлад не дефект характеру, він не має духовної природи. Здоровість думки, про яку говориться у другому кроці книги «12 кроків і 12 традицій», стосується навчання роботи здорових рішень. Я навчилася контролювати свою імпульсивну поведінку та щодня просити Бога про допомогу. Передача своєї волі та життя вищій силі у третьому кроці не лікує мою психічну хворобу, але дає мені силу і надію зустрічати її під Божою опікою. У мене також були труднощі з четвертим і п'ятим кроками. Один із симптомів моєї хвороби – майже повна відсутність пам'яті. Є багато речей, які мій мозок може робити, але пам'ятати не одна з них. Це ускладнювало четвертий крок. Після п'ятого кроку я почувалася абсолютною шахрайкою в АА, бо було надто багато прогалин. Оскільки я буквально не пам'ятаю більшу частину свого життя, мої спроби зробити повну моральну інвентаризацію здавалися мені марними і неповними. На допомогу прийшов 10-й крок. Коли я роблю письмову інвентаризацію і тримаю свою дошку чистою щодня, немає значення, пам'ятаю я чи ні. Я в порядку, день за днем, коли говорю правду сьогодні та роблю необхідні абандаменти без зволікань. Моє послання надії таке. Одужання від обох моїх хвороб можливе, навіть без вилікування. Я можу бути щасливою, радісною і вільною навіть із психічною хворобою. Моя психічна хвороба має величезний вплив на якість мого життя і на моє одужання від алкоголізму. Я працюю з обома хворобами, тому що для мене це питання життя і смерті. Сьогодні я обираю жити.